Шамотна цегла сама по собі не являється теплоізоляційним матеріалом. Вогнетримким – так, теплоізоляційним – ні. Люди часто запитують, чому ми досі за стільки років не перейшли на виробництво шахтних котлів, в загрузочній камері не замінили водяну сорочку на шамотну цеглу. Пояснюю, дивіться, теоретично так, шамотна цегла покращує температуру і якість горіння в шахтному котлі, але є декілька дуже вагомих але. По-перше, шамотна цегла не являється теплоізоляційним матеріалом, і вона не буде зберігати все це тепло тільки в загрузочній камері. Тобто вона нагріється і віддасть це тепло на зовнішню частину котла. А що там? Там буде, наприклад, тільки метал. І ви готові до таких тепловтрат, якщо у вас зовнішня частина котла буде замість п'ятдесяти-шістдесяти градусів водяної сорочки, вона у вас буде двісті-триста градусів. Це тепловтрати. Я думаю, що люди до цього не готові. Для того, щоб весь цей процес роботи котла зробити правильним, з шамотною цеглою потрібно додати ще додатковий ізоляційний матеріал, вже теплоізоляційний матеріал, яким буде, наприклад, азбестова, азбестовий лист. Тож, ми плавно переходимо до другого питання – це економічна складова. Економічна складова, яка складається з шамотної цегли, яка дорожча, з нею працювати важче, її потрібно придумати, як її закріпити для транспортування, щоб воно все це, вся ця конструкція всередині котла не розсипалась. І плюс ми додаємо сюди теплоізоляційний матеріал і разом отримаємо значну додаткову вартість до вартості котла порівняння від водяної сорочки. Чи зможуть люди все це оцінити? Я думаю, що не зможуть. Для того, щоб людина все це змогла оцінити, йому потрібно поставити два поруч котли, один з водяною сорочкою, другий такий самий, тільки з шамотною цеглою, розтопити їх на однаковому виді палива і зрозуміти для себе, чи вартує цей котел, наприклад, з шамотною цеглою плюс десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Чи готовий він переплатити такі кошти? Я думаю, що людина відповість однозначно, що ні. Тому що а, на око оприділити різницю в горінні просто так, звичайна людина не зможе. Для цього потрібно якесь хоча б мінімальне обладнання і знання. Тому я сподіваюся, я відповів е, тим, тим людям, які вважають, що ми е, глупі люди, виготовляють виробники неправильні твердопаливні котли, потрібно зробити з шамотної цегли замість водяної сорочки. Ви, будь ласка, для себе зробіть, якщо ви вмієте працювати своїми руками, зробіть для себе такий котел. Я думаю, що ви будете задоволені. А для масового виробництва це не є правильним, тому що тут головне питання – економічна складова. Люди не зможуть це оцінити і платити за це кошти.